У червні цього року в Україні ціни на паливо для автомобілів зросли у середньому на п'ять гривень. Думки водіїв щодо цього розділилися. Одні кажуть, що не помітили змін, інші жаліються на відчутний удар по гаманцю.
Ні, не відчув.
Для вас це не важливо, чи все-таки не помітили просто?
Ні, важливо. Ну я просто не помітив, наскільки воно суттєво підвищене. Е, ну там, що було гривень десять, однозначно. Як воно там дві-три гривні, то це м, м, нормально.
Це вже необхідність. Так що ти просто економиш на чомусь іншому і заправляєш. Які б уже ціни не були, будемо заправляти.
Що це для вашого гаманця?
<laughs> Звісно.
Скільки у вас у середньому заправка одна коштує?
Ну, я заправляюсь так на п'ятсот гривень в день середнього.
Ви знаєте, не помітила, тому що заправляюсь не за свої кошти.
Пов`язують зміни у тарифах на бензин і дизель із конфліктом між Ізраїлем та Іраном.
Внаслідок якого нафта марки Brent, яка використовується для виготовлення бензину та дизелю, подорожчала десь на п'ятнадцять відсотків до сімдесяти п'яти — вісімдесяти доларів за барель. Це стало основною причиною. Також проблеми з логістикою.
Окрім того, оскільки Україна імпортує майже сто відсотків палива, на ціну бензину вплинуло і одночасне зростання курсу долара та євро.
Умовно, якщо долар дорожчає хоча б на одну ціну, то е, ціна на експорт і, відповідно, е, ціна на заправках збільшується десь орієнтовно на вісімдесят копійок. Ну, за такою формулою можна слідкувати за подорожчанням.
У загальному ціну на бензин формують кілька факторів. Держава встановлює фіскальні складники, тобто П Д В, мито, акциз тощо.
А все решта формується мережами там, чи окремими А З С. Е, вони їх формують за рахунок того, що плюсують імпортну складову, тобто яку вартість їм обійшлося закупити паливо, доставити його в Україну, потім витрати, які вони витрачають для реалізації, і, відповідно, маржа, заробіток кожної з заправок. За рахунок цього деякі А З С можуть трішки спекулювати, але штучне підвищення цін, цим займається антимонопольний комітет, і він розслідує кожен окремий випадок, якщо підвищення цін було неаргументоване.
На думку В'ячеслава Шарийчука, повернення попередніх цін на паливо можливе вже до кінця літа. Головний фактор – падіння цін на нафту.
Аналітики очікують, що після ослаблення котирувань Brent, які можуть в подальшому при стабілізації ситуації в світі знизитись, навіть до трьох-п'яти гривень зниження ціни уже найближчим часом. Але курс долара і потенційні нові податки можуть цьому завадити.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.